Що, не хочеться працювати, да?
Добрий вечір, хлопці! Пані та панове!
Ого, Петрович. Оце я такі відкоси називаю запущені. Нічого собі пиляти мені скільки. І той такий, да? Ну нічого, зараз я їх спиляю. І буде красота. Отакий буде гараж. Дебелі вікна, як у клубі сільському, да, друзі? <laughs> Ото вам і гараж, бачите? Ну тут по всьому будинку такі вікна. Нормально. Ну, на будинку, як бачимо, від цоколя вони йдуть. Є один відкос. Думаю, друзі, таки красиво виглядає. І зараз цей пиляю, а ті вже вечором. Хлопці приїдуть після навчання, заарештують мене, я ці два відпиляю. Нарешті, нарешті, друзі, ми дійшли до нашої перемички. Довго ми її відтягували, ну вже немає куди відтягувати, так як ми вже попіднімали наші стіни, і нам вже приходиться стягувати на цю сторону нашу кладку. А для цього нам потрібно піднімати саме цей кут. А ми його й не можемо піднімати, бо потрібно залити ж нашу перемичку. Перемичка тут непроста. Длина її, значить, 3,50, отвір наш віконний, 3,50, а висота буде 70 сантиметрів. Тому ми зараз підкладаємо ще блоки десятку з двох сторін. Із захватом, друзі, 65 сантиметрів. Замовник вирахував, що в нас лягає 8 блочин по 60 сантиметрів. 6 у 8 – 48. Тому виходить 3,50 із захватами по 65 сантиметрів, це і буде в нас 4,80. От ще раз хочу сказати, що на цьому об'єкті замовник продуманий і до об'єкта свого відноситься, ну, так, як ми любимо. От, молодець, з такими людьми цікаво працювати. Ну і все, друзі, поки он Макс штробиться в нас, це вже четвертий раз і вже останній раз. Там буде в нас ще ряд, і теж підуть перемички. І теж підуть перемички. Ну, а ми зараз з Максом займемося саме цією перемичкою і спробуємо її сьогодні залити. Якщо вспіємо, бо це не так все просто. Потрібно виставити тут опалубку, потрібно змонтувати наш блок. А блок тут буде непростий, тут буде блок, потім зверху десятка. Ну, все це слідкуйте в наступному відео, побачите ви.
Також тут буде такий не зовсім звичний каркас. Буде він із 6 прутів з хомутом 14 на 30 розміри такі його. Теж замовник все це вирішив. Ну і робимо крок наших хомутів, значить, замовник наче був згоден і на 20 сантиметрів. Ну, ми таки з ним зійшлися на думці, що краще зробимо через 15. Нам не важко зігнути трохи більше хомутів і їх зав'язати. Ну і замовник, думаю, не обідніє на кілька тих арматурин, друзі. Ну так як це дуже серйозна перемичка, зрозумійте. І навантаження на неї все ж таки буде немале. Підкладаємо десятку і, в принципі, почнемо вже шукати ж сюди дошки. Знаходимо дошки трохи длинніші, ніж наш віконний отвір. Тобто длинніші трохи, ніж 3,50. І відрізаємо чітко їх по длині нашого отвору. Ну там на кілька міліметрів менше, да, щоб вони зайшли в наш отвір. Ну, слава Богу, вибрати є з чого. І знайшли ми отакі дві рівненькі наші дошки. І відрізаємо їх зараз по 3,49,5. Друзі, нагадаю, що зовсім скоро ми ще й будемо заливати наші колони. Тому обов'язково не забудьте підписатися і все це побачите. Всі ці моменти якісного будівництва. Штробимося, друзі, вже ми крайній раз. <laughs> Ото через ряд уже в нас підуть перемички. Дуже важко 500-ту щільність штробити, намучилися ми. 400-ту набагато легше. А тут є проблема. Ну, нічого не поробиш. Друзі, в неділю вже буде повне відео про будинок з 375-го газоблоку. Тому обов'язково слідкуйте, обов'язково підписуйтесь. І не забудьте натиснути дзвіночок. Підтираємо відкоси, все робимо чітко. Одміряв, да? Кусок. Оце отак, бачите, маємо десятку. Потім ми тут все позарізаємо, так як і на тому вікні. Це вже колись я свого Андрюху поставлю. Він в таких справах в мене красавчик. На минулому об'єкті там він більше 15 відкосів відрізав. Може, хто слідкував, друзі, там, де ми обкладали будинок цеглою. Там я його навчив і відкоси ідеальні різати просто. Тому і тут він різав вон відкоси. Ну, шари він шари в мене, молодець.
Хоч майбутнє він хоче собі обрати саме із 3D, друзі, з 3D моделювання. Ну, ось дивіться, я вам вже показую зараз. Замовник мене попросив йому отак замалювати ось альтанку. І ось дивіться, ви бачите, як Андрюха сам все це зробив в комп'ютері. Замовник зараз бачить, каже, там розширь трохи вікно, там добав ступеньку, підніми там весь. Ну, замовник має змогу вже бачити, да, візуально свою майбутню альтанку. Оце мій Андрюха отакий красавчик, друзі. Отаким він займається. Ну добре, продовжимо. Отак підкладаємо десятку, і це вже буде наша висота нашого вікна 70 см. Друзі, як бачимо, десяточка наша теж гуляє по розмірах. Обов'язково, як гарно схватиться блок, ми його затримо. Ще раз покажу, може хто не бачив попередніх відео, друзі. Пиляємо відкоси тільки по місцю. Розмічаємо, дивіться, на ціле вікно. Зараз 5-10 хвилин, і ми маємо ідеальний відкос. Вон такий, як на крайньому стовпчику, який я нещодавно відрізав. Точно так само, знизу до верху. Тільки так працюємо. Друзі, ще раз нагадаю, якщо ви хочете мати такі рівненькі відкоси, обов'язково пиляємо тільки з двох сторін. І з внутрішньої, і з зовнішньої. Малюємо дві лінії. Обов'язково з двох сторін. Інакше ця пилка у вас, якщо ви пиляєте з якоїсь однієї сторони, вона у вас з тієї сторони завалиться або вліво, або вправо. Уже буде у вас відкос нерівний. А так, з двох сторін запилюєте, і буде все чудово. Буде просто така красота. І все, друзі. Подивіться, будь ласка, можна навіть око порізати. <laughs> Зараз Олег його ще трохи шліфоне. І будемо мати такий самий відкос, ось, як з лівої сторони, теж спиляний знизу до верху. Тому рекомендую, якщо є у вас бажання мати саме ідеальні відкоси, пиляти їх по місцю, друзі, або мати спеціальні станки для цього. Ну а то, що ви будете там пиляти десь на піддончику, крутити його як колобка і рулеткою міряти з кожної сторони, ми вважаємо це халтурою. Ну, повернемося, друзі, до нашої перемички. Головна тема даного відео саме перемичка. Перемичка і не звичайна перемичка, а масштабна <laughs> перемичка 3,50 по розміру вона. А будуть тут ще більші. Тут процес триває повним ходом. Петрович теж вирівнює ідеально наші відкоси. Поки застигає наш газик цей, Петрович займеться саме столиком для в'язання каркасів. Там у нас вже не одне відео є про той столик, тому, друзі, знімати я не буду, як його зробити. Якщо вам потрібно саме відео про те, як зробити гарний стіл для в'язки каркасів, шукайте відео десь на каналі там є.
Бо від столу, до речі, теж багато чого залежить. Щоб зв'язати велику кількість каркасів, потрібно саме спеціальний стіл. Ну і все, друзі. Олег все підточив, як бачимо. Ну і залишилось нам, що тут ще зробити, так це. Олешка ось зараз затирає наші підвіконники. Здув вже, да, Олег, все те? Все чистенько в нас. Тепер, Олешка, беремо, замішуємо трошки жиденького клею, береш шпатель і бутилку набери води і пробий в кришці дірку. Я далі покажу тобі, що ми робимо з цими підвіконниками. Добре? Давай. Я розумію, що змазування підвіконників не впливає взагалі на швидкість, але це просто така фішка від нашої команди. Щоб будівництво було завершене, да? Щоб приємно було на нього дивитися. Ми підвіконники наші зашпакльовуємо, і буде наша робота мати такий заключний гарний вигляд. Друзі, і заливаємо наші підвіконники. І все зашпакльовуємо. Зараз Олег возьме все і зашпаклює отак. Просто супер. І ось такий вигляд маємо. Кілька хвилин, але приємно дивитися на нашу доведену роботу до кінця. Будь ласка. Ну, повернемося ж до нашої перемички. Триває процес, друзі, хомути гнуться масово. Петрович, он дивіться, вже каже, ще три залишилось йому. І зараз хлопці почнуть в'язати наш каркас, а Петрович почне виставляти вже нашу опалубку для монтажу нашого блоку. Будь ласка, ще один маємо готовий хомут. Професійно вироблений командою «Яmaster». Процес триває і вже вимальовується наш майбутній каркас. Петрович, щось у нас весь інструмент летить, а? Може, ми забагато працюємо, ні? Навернувся в нас ще й лобзик, да? Болгарка, потім плюс лобзик, а? Ну, болгаркою тепер отпилюй. Оце кращий варіант. Ніяких лобзиків. <laughs> І все. Хлопці одну сторону зав'язали, як бачимо, і перевертають каркас на другу сторону. Перевернули. Хлопці, вирівнюємо всі хомути, розтягнуємо верхню арматуру по сторонам і тільки тоді починаємо в'язати.
Ну а тут свій процес. Петрович щось тут хоче обманути систему. Значить, оце зробив отаку опалубку, не схотів робити так, як ми завжди робимо. А так, як завжди ми робимо, ви вже зможете побачити в неділю в повних відео, друзі. В неділю вийде четверта частина, і там вже ви побачите, як ми заливаємо інші перемички. Ну так як тут перемичка трохи більша, ніж кругом буде, <laughs> на кілька метрів, то вирішили оце отак зробити. Кут тут заведений у нас, і з тієї сторони теж. Починаємо монтаж у блока. Дай Бог, щоб зараз тут все у нас вийшло по горизонту. У блок наш змонтований. Макс закладає зараз вже останній блок. І зверху ще монтуємо з кожної сторони десятку. Норм. Як завжди, не встигаю знімати вас. Так, Петрович, і всі змаж їх гарно там з внутрішньої частини наш. Друзі, як бачимо, вже зійшло друге сонце. <laughs> Ну, у нас же стоїть задача залити саме сьогодні нашу перемичку. І ми це зробимо. Бо ми завтра вихідні, і нам потрібно в п'ятницю вийти і з самого ранку стати сюди на кладку. Маємо змогу, друзі, бачити якість газоблоку ж нашого і бачити і на десятці. От ця в нас по шнурочку ідеально, а ця на міліметрів 4, а то й пів сантиметра вище. Ця теж вище, бачите ви? Вон, будь ласка. Тобто, по ширині вони різні. Тому прийдеться зараз монтувати цей газоблок, зачекати деякий час там, да? І будемо затирати його і виставляти ідеально по шнуру. Оце, друзі, отаку будемо мати ми перемичку. Щоб ви розуміли, оце в нас зараз 40 сантиметрів, віднімаємо внизу на облокові у нас 6 сантиметрів і маємо такий прогончик чи балочку, хто як називає її, 19 шириною, висотою 34. Все чудово. Я думаю, витримає. Арматура там у нас конкретна. Тому, друзі, на цьому я, в принципі, буду закінчувати це відео. Так як потрібно ще нам буде тут годинку попрацювати, да, все доробити. Закріпити наш газоблок, так як свіжа кладка, а сьогодні потрібно залити. Ну, все це ви зможете вже побачити в повному відео, яке вийде саме в неділю. Бо цей відосик я хочу вам скинути вже сьогодні, <laughs> через годинку. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь і натисніть дзвіночок. І в неділю, десь там після обіду, вже вам прийде повідомлення, що ми перемичку залили успішно.
Все, друзі, до зустрічі. А ми працюємо. Банда, слухаємо, значить, зміст нашого бетону. Відро цементу, 2 відра піски, 4 відра щебеня. 150 мг пластифікатора. Андрюх, зрозуміли все? Все, замішуємо. Стелимо тут пленочку і висипаємо на пленочку наш бетон. Потрібно зробити 4 отаких заміси. І поки ви це все будете робити, а на це у вас, я думаю, піде хвилин 40, хлопці дороблять нашу опалубочку з газоблока, і ми зальємо успішно нашу перемичку.